Сьогодні до Києва з неоголошеним візитом прибув глава Пентагону Ллойд Остін. разом з командувачем збройних сил НАТО Крістофером Каволі. Світлину із київського вокзалу сам Остін розмістив на своїй сторінці у соціальній мережі. Зазначив, що таким чином хоче засвідчити, що США і надалі підтримуватимуть Україну, і в цьому не має бути ні в кого жодних сумнівів. І більше деталей розкрили в самому Пентагоні. Там зазначили, що Остін та Каволі проведуть зустрічі на найвищому рівні. Зокрема, обговорять і забезпечення української армії в холодну пору. Також і обоє посадовців вони візьмуть участь в оборонні зустрічі. в Форматі Рамштайн вона вже має відбутися 22 листопада. Попередньо оголошено, що в зустрічі візьмуть участь 54 учасники з різних країн світу. Вона відбуватиметься в режимі відеоконференції. Там обговорюватимуть. Підтримку України у короткостроковій та в довгостроковій перспективі. І я і от зараз з'явилася буквально інформація. Щойно що США зможуть е, надати Україні е, далекобійну зброю та боєприпаси, принаймні ще деякий час США зможе нам постачати це. Про це заявили у Вашингтон Пост. Вони власне зробили посилання на главу Пентагона Лойда Остіна, який зараз я нагадаю, є в Україні. Е, і... Така заява була у Лойда Остіна 17 листопада про те, що необхідно розмовляти із ворогом та мати канали зв'язку з Україною навіть після вторгнення Росії на територію України. Що саме мав на увазі американський посадовець? От про це я пропоную поговорити із нашим експертом Олег Лісний політолог зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Скажіть, будь ласка, от е, глава Пентагону в Києві, і е, як розцінювати цей візит напередодні можливого розгляду військової допомоги Україні в США? І це має бути таким собі заспокоєнням для нас, що справді є нагальні питання, які потрібно вирішити лише особисто? Ну, якщо візит не оголошений. Зрозуміло, що в там в офісі знали раніше про це, але ж в медіа це навіть не просочилося. Це говорить про те, що питання серйозне. Тут декілька аспектів майбутній Рамштайн розгляд допомоги Сполучених Штатах і, можливо, пов'язані з цим проблеми. Тому, скоріше за все, обговорювалися можливі наслідки якогось повільного процесу стосовно допомоги або уповільнення, або по обсягам і так далі. І як ці варіанти, напрацювання варіантів, як обходитися в нинішній ситуації, на що спиратися, і що робити. Тому це дуже важливий візит, навіть в навіть психологічному сенсі, і це все таки демонстрація підтримки і на словах, і на справах. Тому це знаковий візит насправді в тій ситуації, яка зараз розвивається з допомогою, тому що і президент Сполучених Штатів наполягає на тому, що допомога має бути виділена, тому що це інвестиція в майбутнє супердержави, сполучені штати. І другий момент, який теж дуже важливо, що озвучено президентом Сполучених Штатів для американців: що коли ви допомагаєте Україні. То вони можливлювати відправку своїх синів на майбутню війну, тому десь в такій лозі це відбувалося. Проте знову ж таки, що це був візит терміновий, може свідчити про те, що існують якісь, ну скажімо так, серйозні затримки, можливі, або якісь проблемні моменти, які треба дуже швидко обговорити і підготувати українську сторону до цього. От зустріч оборони в форматі Рамштайн, яка має відбутися 22 листопада, попередньо оголошено. Я нагадаю, що в зустрічі візьмуть участь 54 країни світу. Відбуватиметься вона в форматі онлайн і доєднається до зустрічі. Зокрема, і Ллойд Остін, який сьогодні в Україні, так і Крістофер Каволі, який також приїхав в Україну разом з Ллойдом Остіном. Я нагадаю, що це головнокомандувачем власне американськими військами в Європі. От на вашу думку. Говоритимуть вони лише про посилення, там, скажімо, протиповітряної оборони в умовах настання холодів? Чи можливо коло питань на 17-му рамштайні вони таке розширять, буде більш розширено? Скажімо, так і про що в такому випадку можуть говорити? Дудиться, по-перше, вся прелість, як кажуть росіяни Рамштайну, що багато результатів ми бачимо вже на полі бою. Це дуже як на мене позитивна практика, але припустити може наступне: що все таки на цей Рамштайн буде впливати оця затримка з допомогою. І скоріше за все будуть апелювати до європейських держав і до тих, які можуть нам допомагати, в тому сенсі, щоб перекрити цю проблему як Бо якусь там може, ймовірну проблему і збільшили допомогу. Знову ж таки, ППО це, я думаю, найважливіший компонент, який буде обговорюватися. Але є ще ж питання, яке е, теж грубо стоїть. Це затримка з постачанням е, нам снарядів. І виготовлення їх в Європі, то можливо, тут буде враховувана думка президента Латвії, якщо не помиляюся, про закупку цих снарядів у третіх державах. Тобто, можливо, і цей процес буде обговорюватись, але це ж тільки мої припущення. Я думаю, що прес-реліз якийсь вийде, але результати я дуже сподіваюся. Ми побачимо як і завжди на полі бою.